Ініціаторами проведення змагань стали торгово-промислова палата Житомира та облдержадміністрація. Їх мета – підвищення рівня фізичної загартованості, вдосконалення підготовки керівного складу адміністративних та правоохоронних органів і службово-прикладних видів спорту. Учасники змагались як в особистому, так і в командному заліках. Вони здійснювали три пробних та десять залікових пострілів. Приємно, що жінки не поступались у влучності чоловікам, а начальник відділу управління сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації Наталія Калкан набрала шістдесят шість очок.
На базі «Динамо» буде відкрито відділення спортивної школи з кульової стрільби. Це олімпійський вид спорту, який до цих пір не розвивався у нас в області, але ми його започатковуємо і думаємо, що будемо мати успіхи на всеукраїнському рівні.
дев'яносто два очка із ста можливих набрав переможець в особистому заліку, заступник керівника кадрового підрозділу Служби безпеки України в Житомирській області Сергій Чижевський.
Взагалі я перший раз приймав участь в таких змаганнях зі стрільби. Приємно за особисте досягнення, приємне за досягнення нашого управління, яке вибрало друге місце.
А в командному заліку перше місце завоювала команда Житомирської торгово-промислової палати.
Э, Я думаю, что такие соревнования станут традиционными и, может быть, э, чаще, чем раз в пять лет. Мы думаем, что м, это будет каждый год. Нас поддерживает даже администрация.
Друге місце посіла команда Служби безпеки України в Житомирській області, а бронзові медалі отримали представники Міністерства з надзвичайних ситуацій в Житомирській області.